KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо вас на подкасті Марини Облінських «KinoFlash». Сьогодні ми говоримо про стрічку, що не просто переносить нас у світ болю і відчаю. Вона дає голос тиші після війни. Це «Втомлені» 2025 року. Дебют Юрія Дуная, українського оператора, який вперше взяв на себе режисерську роль. Головні ролі виконували Валерія Ходос, Дмитро Сова, Ірма Вітовська, Дар'я Творонович, Олена Узлюк, Олександр Мавріц та інші. Команда, що працювала над стрічкою. За кожним сильним фільмом стоїть команда, яка створює цілісний емоційний світ. Юрій Дунай – український оператор-постановник, який здійснив свій режисерський дебют повнометражним фільмом «Втомлені», створеним в умовах воєнного часу. Соломія Томащук – сценаристка стрічки, яка вперше виступила у цій ролі після роботи як режисерка, зокрема фільм «Між нами», і разом із Дунаєм створили історію про ветеранів. Володимир Іванов – оператор «Втомлений», який відповів на візуальний стиль фільму, дозволивши камері стати свідком глибоких внутрішніх переживань героїв. Юрій Хробуст – монтажер, який врегулював темп фільму таким чином, що ритм нагадує перерване дихання людей, які повертаються з війни в нове життя. Іван Левченко – художник-постановник, який через підбір декорацій і простору допоміг створити атмосферу остання війни в тиші, де простір відображає внутрішній стан героїв. Олександр Ярмола – композитор фільму, чиї музичні теми працюють не як фон, а як голос підсвідомості героїв. Музика у стрічці стає частиною психологічного портрету. Пилип Іллєнко – продюсер фільму, який разом із командою керував виробництвом стрічки «Втомлені» в умовах сучасних викликів української кіноіндустрії. Фільм як свідчення невидимого, травми, які лишаються. Фільм «Втомлені» розповідає історію Люби та Андрія, двох ветеранів війни, які несуть не лише телесні рани, а й глибоко приховані психологічні шрами, ПТСР, тиша після обстрілів, відлунання втрат. Їхній зв'язок стає надією, але травма не відпускає просто так. Це не героїчний екшен, а тиха драма внутрішнього виживання. Сюжет, який показує важкі та страшні реалії України вже зараз. Реалії, які стануть для багатьох буденністю в Україні майбутнього.
Любов і підтримка у світі, що змінився назавжди. Боротьба з соціальною байдужістю. Чи справді світ розуміє нас, коли ми говоримо про війну? Повернення додому не кінець, а початок нової складної дороги. Мова кадру – зображення, яке не кричить. З оператором-постановником Юрієм Дунай мова кадру мінімалістична, майже медитативна, зупинка дихання, пауза, звук, що наповнює простір. Кольори приглушені, рух стриманий, емоція підконтрольна, але глибока. Стрічка стає не просто історією, а переживанням. Чому цей фільм актуальний сьогодні? Дебют Юрія Дуная у режисурі – новий голос українського кіно. Піднімає тему, про яку рідко говорять, про ветеранів, які повернулися живі, але не в той самий світ. Визнаний на фестивалі головна нагорода Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість», «Скіфський олень для втомлених». Фільм з українською душею, який може бути корисним не лише як арт-кіно, але як відображення реалій, суспільних проблем, які варто піднімати зараз нагода. Післясмак від перегляду фільму. Після перегляду фільму «Втомлені» ти лишаєшся з питання, що для мене означає слово «домашня тиша»? Фільм не просто про війну, він про життя після війни і про те, наскільки важливо не залишатися після воєнної тиші самому. Дякуємо, що були з нами. Це був подкаст «KinoFlash» про те, що в кадрі, між рядками і за межами екрану. Залишайтеся з нами, бо попереду ще багато фільмів, які не просто показують картинку, а й ставлять питання і говорять голосом України.
Подкаст «KinoFlash».